Доброго ранку, друзі, підписники каналу, глядачі. Сьогодні вівторок, сьомого сьомого жовтня, сьома година ранку. Ще трошки в лісі темновато. Я вирішив сьогодні перевірити, бо по тих походах, що були в минулі дні, все показувало, що гриб закінчується. На грибницях, де я знаходив, немає жодного гриба. І я вирішив змінити маршрут і пройти там, де я ніколи не ходив. Можливо, я щось і знайду. І зараз я вам покажу, якого я вже знайшов грибочка. Ви підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб знали, коли вийде нове відео. І так будемо разом збирати і любуватися грибами. Але ось зараз я вам покажу крупним планом. От іде дорога. І якщо тут видно, іде вліво і йде вправо. Чуть трошки не видно, бо темновато. І отут літом на цьому роздоріжжі я був знайшов двох грибів. Дуже гарних, я не знаю, сюди люди ходять, як їх не побачили. І так глибно, ну, вряд ли тут щось є. Думаю, ні, якась купка вроді би. Коли я розгортаю, а він є, дивіться. Який гарнюцький. Дивіться, який. Ну, перший є. Я не знаю, дуже часто в мене буває, тільки зайшов у ліс, знайшов гриба і на тому кінець. Ну, подивимося. Як буде, так буде. Дуже рідко, друзі, але попався мені другий грибочок. Цей вже на грибниці. От біля цього горба, кругом цього горба грибниця. Ну, одного разу я тут майже відро назбирав, а сьогодні тільки один. Як кажуть, не кожний раз у середу Петра. Один, але гарний. Боцматенький. Слава Богу. Поспішив я з вердиктом, що тільки один грибочок на цій грибниці. Трішки відійшов.
І хтось зірвав гриба. Не знаю коли. Ну не сьогодні точно, бо я перший в лісі. Але тут виросли невеличкі. Але два свіжі. Ось такі вони. Бідненькі, але грибочки. Це хтось знайшов тут двох так конкретних. Слава Богу. І ще одного побачив. Якийсь я сьогодні неуважний. Друзі, мені видається, що це друге місце, де знаходяться ялові гриби. А це яловий гриб. Це не, не буковий і не дубовий. Це яловий. Отак від там я йшов по дорозі вверх і згадав, що по цій дорозі отак колись я знаходив грибочки. Думаю, спустюся, подивлюся. Вони під листям, і я на одного наступив. Гарний був грибочок, але дивіться, яка бочечка. Але трошки я його покалічив. Для його обробки не шкодиться, але для відео трошки неприємне. І тут ще один. Ось такі два. Ну, що я скажу? Всі гриби молоденькі. Можливо, вони не закінчаться. Може, ще підуть. Ці два дня має бути тепло. Потім знову холодно. Вирішив, друзі, я відійти від свого правила. Чисто по грибницях ходити, і результат не забарився. Ось такий маємо грибочок, але він щось такий крихкий, дуже легко зламався. Такий був у нього корінь двадцять сантиметрів.
Ну що, є е, черговий грибочок. Радує те, що практично всі грибочки молоді. Це дає надію, що сьогоднішнім днем грибний сезон не закінчиться, а продовжиться. Прийшов я, друзі, у ліс, незнайомий мені. Ніколи я сюди не ходив. І є перший грибочок. Перші три, але оце мені цікаво. Я ніколи таке не бачив. Оцей хороший, тверденький, гарненький. А от молоденький, от і вчора я знайшов от каша з них. От дивіться, що це таке? Від чого? Від того, що багато дощу. І тут нема що брати. Він так як портиться. От ще один. Було їх три. А цей добрий, цей ми візьмемо. Ще таке я не бачив, скільки я збираю. Ось я прийшов на чергову грибницю, друзі. Вона отут іде дорога. І отут я перевіряю постійно. І понад дорогу, але останнім часом не перевіряв, тільки тут, в листі. І я, як побачив, чуть не загубив дар мови. А вони на березі. І сюди постійно ходять люди, а бачите, не, не замічають, що вони, дивіться які. Дивіться, три. Три богатирі. Всі три шапки зрощені. Я ще ніколи їх не знаходив. А це? Ні, ну це ще може бути. То, що я казав, що корінь ще твердий, а шапочка вже м'яка. Слава Богу. Отакий результат сьогоднішньої грибалки. Це гриби, а це маремухи. Ну, маремухи я просто не брав. Так, коли було охота згинатися. А гриби, от, з одного боку здається, що напевно хвиля закінчується, а з другого боку, ну, всі гриби молоді. Може такий трошечки перепочинок і підуть далі. Побачимо. Слава Богу.